Щоб збирати гарну малину кошиками, виконайте ці три простенькі умови. Одна з них і найголовніша – посадіть у себе на городі малину. Так, як би це не звучало смішно, але це правда. Друга, не менш важлива – доглядайте за малиною з любов'ю і турботою, і тоді вона вам віддячить щедрим урожаєм. І третя – влітку беріть кошик і збирайте свою власну вирощену малинку. А до чого, друзі, я ось це все веду? А до того, що зараз вже е, місяць жовтень, ви бачите, падуть дощі, дощі вже падуть другий тиждень. А це означає, що вже зовсім скоро ми почнемо продавати саджанці малини, і ви зможете їх посадити у себе на городі. Ось, подивіться зараз, як виглядає наше малинове поле. Е, ми ще днів три тому збирали, зараз через дощ не можемо це робити. Але ось, подивіться, показую, мокра ягода, так, мокра. Але подивіться, яка вона ще красива. Подивіться, звичайно, всю ми вже її не зберемо, але ще щось трошечки, можливо, ми чекаємо, якщо трошки випогодиться, дуже надіємося, що ми ще вийдемо в поле і ще трошки позбираємо.